Легендарні валки з полуниці. Відео, яке отак тільки хоп і залетало на 1,5-2 мільйони.
8.
Скільки?
8 мільйонів.
8 мільйонів.
Да.
Ну я ж туди часто не дивлюсь. Так оці ось легендарні валки, <laughs> де відео залетало, але є, дивіться, життя не зупинилося.
Тільки не видно.
На валку у тіні залишився якийсь сорт. Бачите, коли вона жирує, є капелька, є все, вона уси ці так кидає, що ти або уси треба вирощувати, або ягоду собирати. А коли отак вона, то ну, бачите, але є. А листок гляньте який. Ось він, його щось товкло, там кліщ крутить, листок завернутий, бачите, зжимає. Оце кліщ його зжимає.
Що робить?
Та що, обробіток, оце кліщ жме листочок отак. Бачите? І є малина. До речі, це ще в мене тут оцей рядок малини. Я не знаю, він чи отсюди. А, да, отсюди отак. Один він тут залишився був. По-моєму, чи Полана, чи я не знаю, як цей сорт називався. Але шапка, яка тоді була, шапка ж була в 4 рази більша. Я в Англії собирав ожину, так, по-моєму, 7 ягод і повна жменя виходила. А це ж ось, ну що, ну.
Все гарно, маленька.
Лісова. Смак лісової, але. Так що бачите, яка. Але залишилося і корні навесні вона пустить молоде і там з одного куща хватить. Або можна просто викопати корінь, посадити у ящик і зробити з його як маточний корінь. Ну, потім нарубуєте. Є багато різних технологій. Ось яка медогонник, бачите? Не знаю, як називається, ну це ужас. Воно по всіх полях його і гербіцид не бере, мабуть. Все лежить, шланги лежать, система підключена. Можливо, прийде весна, щось і змінимо, якийсь план на городі. Багато всякого, всяких планів, голова кругом йде. Відпочинок майже 1,5 роки відпочивав, ох, красиво, як лікарські рослини, наче ромашки, але ж це.
Це ромашка.
Та ні, ні. Ні. Ромашка пахне зразу. Та ні, в її запах такий. Я в Англії собирав на полі, так вона там така пахуща, що то передати не можна. Так що отак, без обробітку сад нічого не буде.